Всіх вітаю із великого магазина Sinsay. Я б сказала, дуже великого. Sinsay Home відділ найбільший зараз є, такий, от найбільший, який є в місті Одеса. Мабуть, в інших містах також є такі великі відділи. Е, Зараз продовжується акція міжсезонний розпродаж. Я буду показувати червоні цінники, постараюсь показувати те, чого не було минулого разу. Ну, у цін, е, на те, що вже знизили ціну. Нагадую, що у них зараз ідуть дуже гарні, красиві наволочки. Ось таку я точно не показувала, по дев'яносто дев'ять гривень. Вони йдуть як з декором весняним і також з декором е, Великдень. Ось така, наприклад, бачите, гарного Великдня написано дев'яносто дев'ять гривень, це тридцять чотири відсотки знижки. Вони всі з написами йдуть, ну ця йде без знижки, чомусь їх хтось сюди приніс. І три види, виходить. І ще такий вказівник мені подобається в цьому новенькому Sinsay, що ви бачите, бачите, що тут речі по дев'яносто дев'ять гривень. Також тут багато вказівників, зразу видно, яка ціна. Наприклад, ось ціна тридцять дев'ять гривень на такі прикраси на Великдень, по двадцять дев'ять навіть гривень. Ну, хтось сюди щось повісив, я так вважаю. Таку я ніде не бачила за тридцять дев'ять гривень, таке ось як яйце прикраса. Оце гарненьке дуже, також коштує тридцять дев'ять гривень. Тут по двадцять дев'ять такі великодні кролики, як вишиті, така прикраса. Це можна, як ви оформлюєте подаруночок, туди покласти, знаєте, як дари, да, дарувати ось такого великоднього кролика. Ну, дуже мило подарувати. Тут іще такий, як войлочний, п'ятдесят дев'ять, він іде без знижки. Ось такі яйця по двадцять дев'ять гривень. Ой, такі маленькі, я не бачила. Також як прикраси сорок дев'ять гривень. Ой, такі цеплята, дуже, дуже мило. <laughs> Да. О, це вже знижки почались на цей свічник. О, мені він так подобається, я думала собі купити якийсь, обрати. Е, дивіться, дев'яносто дев'ять гривень. Просто так воно і як і прикраса буде на Великдень, е, і зразу як свічник. Зразу так економно, скажімо, свічник, прикраса, воно як на вінок схоже на великодній, тому гарно дійсно виглядає, ще й дев'яносто дев'ять гривень. Далі ще я бачу, ось така гарненька є прикраса на знижці за шістдесят дев'ять гривень. Не знаю, це що, кролик такий? На кролика як і не схожий. Ці по двісті дев'ятнадцять гривень вже, да? На них знижки йдуть на цей кошик. Так, двісті дев'ятнадцять гривень, знижка п'ятдесят два відсотки. О, яйця, ціла коробка яєць. Їх можна пі-, повісити, прикрасити. От я показувала в Епіцентрі, вони так при-, прикрасили гарно арку, от повісили багато яєць, дев'яносто дев'ять гривень. Отаку я ніде не бачила прикрасу. Тут аж два, як по типу віночки.
Посередині там цеплята, дев'яносто дев'ять гривень коштує. Також ось така, ну, декор. Ой, гляньте на защіпках. Ой, класні які яйця, можна де хочеш їх причепити. сімдесят дев'ять гривень за дві штучки. Так, їх тут багато, до речі. Є прозорі такі яйця по двадцять дев'ять гривень з квіточками. Багато, їх шість в упаковочці йде. двісті дев'ятнадцять коштує така скатерть. Скатерть розміром сто сорок на сто вісімдесят, сто відсотків полієстер. І оцього кроля я вам показувала триста дев'яносто дев'ять гривень. У них іще є така прикраса, я не бачила в інших магазинах. Sinsay двісті вісімдесят дев'ять гривень з вушками вінок і тридцять сім відсотків знижка. Як він гарно зроблений, такий віночок з вушками. До речі, їх тут багато, цих віночків. Так, далі, з цієї сторони я знижок, до речі, не бачу. Квітів також багато, різноманітних. На фоторамки я вже показувала акції і в цьому Sinsay також по сорок дев'ять, не буду повторюватись. От такого кролика я не показувала, і навіть він зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. Гарний, тридцять три відсотки знижки. Великі оці кролі, які регулюються у них ніжки, вони зараз по шістсот дев'яносто дев'ять. Ой, ще така, як дівчинка-кролик великодній, триста дев'яносто дев'ять гривень, тридцять три відсотки знижка. І оці великі, знову такі, як крольчиха, шістсот дев'яносто дев'ять і кроль. У них регулюються оці ніжки. Так, оці кошики я показувала сто сорок дев'ять гривень. Ой, гляньте, такої річ я не показувала. Що це таке у них тут прям висить? Це такий килимок. А, великодній. Класно. А ну, скільки він коштує? Великодній цей килимок коштує триста дев'яносто дев'ять гривень, розмір шістдесят на сто вісімдесят. Гарний такий він, як, знаєте, як начебто натурально виглядає. Дуже приємний. О, знову по дев'яносто дев'ять гривень наволочки. Так, ну це все до, на Великдень. Там, ну, написано, що е, побажання. Побажання на Великдень, гарного Великдня, дев'яносто дев'ять гривень коштують. І причому вже є вибір зі знижками. Тут такі прикраси, вони дерев'яні, сімдесят дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки, дев'ять штук в упаковочці. Тут як курочки йдуть різноманітні. Це просто вішати, вона нічого, ніякої функції не несе. Так, тут по сто сорок дев'ять на Великдень ніде не бачила рушників з кроликами вишитими, до речі. Три кролика ось так вишиті, рушнички невеликі, сто сорок дев'ять гривень коштує цей рушник. Розмір у нього тридцять на шістдесят, на п'ятдесят навіть. Щось малуватий рушничок, да? сто сорок дев'ять за таку ціну. Ой, гляньте, які тут є. Мені якось писали, ви там, ну, не показали, чекали якусь прикрасу, чи є на неї знижка от для яєць. Сьогодні постараюсь показати всі. сто шістдесят дев'ять гривень такий свічник я не бачила. Це як тарілочка з вушками сто шістдесят дев'ять. Дві такі чашечки в упаковочці, також великодній набір.
Великодній. Слухайте, а цінник хтось відірвав? Чи... А, ні, сто вісімдесят дев'ять є. І ось так, з яйцем. Також гарно виглядає. сто сорок дев'ять. Щось по типу свічника, мені здається, тому що тут поруч стоять свічки скрізь. Така свічка коштує сімдесят дев'ять, немає знижок. Ой, яка гарна ваза, слухайте. Ой, це чашка. Гарна дуже, велика така, класна, весняна, сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Так, ну тут більше, я більше буду по знижкам. О, оце красива наволочка, сто сорок дев'ять гривень. Дуже красива, з такими валанами. Вона коштувала двісті дев'ятнадцять, тридцять два відсотки знижки. Це мені подобається. І ще ось така сто сорок дев'ять. Бачите, інший колір також гарно виглядає. Тут шістдесят дев'ять, знову такий кролик. Це я, мабуть, вже показувала. О, подушка двісті дев'ятнадцять гривень у формі яйця. І також щасливих свят вам бажаю. Щасливого Великдня. І тут фоторамку хтось приніс на знижках двісті дев'ятнадцять гривень. Ой, ще така, це що таке, як кролик чи не кролик? Кролик, ось так виглядає, м'який кролик. двісті шістдесят дев'ять гривень, а гляньте, які зверху ще з таким, як повідочком, також гарно, двісті шістдесят дев'ять, чи як сказати, з оформленням, я неправильно сказала. Так, тут по сто шістдесят дев'ять я показувала ось оці вже, е, ну, кошики. Кошики можна, ну, хтось написав, навіщо вони потрібні, ті кошики. Ну, якось можна квіти в них поставити, можна щось зберігати. тридцять дев'ять, такі ось букети по сімдесят дев'ять, тридцять чотири відсотки знижка. Тут ось дивіться, які ще квіти блакитні, сімдесят дев'ять, ось така гілочка, рожева, жовта. І всі по сімдесят дев'ять вже йдуть зі знижками ці гілочки. Є ж в жовтому, є в рожевому і в блакитному кольорах. Так, далі, з цієї сторони знижок я не бачу. Можна я пройду, будь ласка? Дякую. Ось свічник на чотири свічки, дев'яносто дев'ять гривень. Так, квіти в маленьких горщиках я показувала, тут також є зі знижками по тридцять дев'ять гривень. Так, далі переходжу в наступний ряд. Поличку таку я вам показувала, вона зручно складається. Я шукаю знижечки. І так, щоб я людям не заважала. Глянь, такий вибір свічок тут. Це просто... <laughs> Я просто обожнюю. двісті тридцять дев'ять. Такі весняні, класні. Композиції такі є класні. Свічка, свічник, така прям ціла композиція. сто дев'ятнадцять гривень на стіл поставити. Але немає, немає на свічки тут знижок. Що це таке у них по дев'ятнадцять гривень? Я не бачила раніше. А, це цифри на торт по дев'ятнадцять гривень. Тут що, може, є щось зі знижками? Немає, сто шістдесят дев'ять гривень. Далі такі композиції, як з сухоцвітами по сто дев'ятнадцять.
Це що такі? Два, дві штучки я бачу. Ой, як підставочки під яйця. Ой, дуже класні. Дві штучки, дві підставочки під яйця. За ціною без знижки йдуть сто шістдесят дев'ять гривень. Гарно виглядають. Ой, яка красива картина. сто двадцять дев'ять гривень з квітами. сто двадцять дев'ять гривень. Тут на знижках нічого не бачимо. Переходимо. О, це двісті вісімдесят дев'ять. Я так розумію, що це на сті... Ні, ой, це ж <laughs> фіранки. двісті вісімдесят дев'ять гривень, сто сорок на двісті шістдесят. В такому кольорі є акція. Ух ти, а от така яка гарна. двісті вісімдесят дев'ять гривень коштує, сто сорок на двісті шістдесят. п'ятдесят два відсотки знижки. Мені здається, дуже гарний колір в неї. Білий такий, як сіро-блакитним. Далі триста п'ятдесят дев'ять, сто сорок на двісті шістдесят. Так, і триста п'ятдесят дев'ять. Вони показують, як вона буде виглядати. двісті шістдесят висоту і сто сорок в ширину. Якби ширина така малувата, я б сказала. Ну, що маємо, то маємо. Також тут фіранка на знижці. Ось така двісті вісімдесят дев'ять, сто сорок на двісті шістдесят. Багато бачу килимів, є також знижка. Ось такий килим сто двадцять дев'ять гривень. шістдесят два відсотки знижки. Дивіться, який класний килим. О, я вам зараз покажу його. З написом, такий цупкий, товстий. Так, він невеликого розміру, сорок на шістдесят, але дуже товстий. Такий, мені здається, він якісний. А коштував аж триста тридцять дев'ять гривень. Гарна позиція за такою ціною. Тут триста три, триста дев'яносто дев'ять, хтось розібрав покривало. Мені здається, да, сто сорок на двісті двадцять, ось таке в квіточку. Знижка на нього тридцять три відсотки. Ось знову тут килим, мені здається, сто шістдесят дев'ять гривень. Так трішки як бардак. Ну, сказали, що у них так багато людей, що вони взагалі нічого не встигають. Там стільки товару нового розпаковують. сто шістдесят дев'ять, п'ятдесят відсотків знижки. Ось такий килимочок. Коштував він триста тридцять дев'ять гривень. Так, тут з килимів виходимо. Кошиків я вам дуже багато вже показувала. Хтось мені написав, навіщо вони взагалі потрібні. Я написала, <laughs> навіщо, відповіла. Ну, комусь потрібні, комусь ні, да? сімдесят дев'ять гривень. тридцять чотири відсотки знижки, це подушка, ну, сидіти. За сімдесят дев'ять гривень. Нормальний розмір сорок два на сорок два з зав'язками. От на неї саме йде знижка. О, на таку, як три де вибиту щільня. Ну, яка красива наволочка. Гляньте, з серцями двісті дев'ятнадцять гривень. У них взагалі на ці всі серця тепер знижки йдуть після Дня Валентину, то треба брати.
Ну, тому що воно не так тематично, серце це ж завжди актуально. <laughs> Щоб не взяти. О, яка подушка також гарна. Зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень. Десь, мені здається, я вам показувала. сорок п'ять на сорок п'ять дуже гарно виглядає. сорок п'ять на сорок п'ять. А я не розумію, це вона якби з наволочки йде? Мабуть, да. То треба міняти тільки зверху вже на неї вдягати. Так, ясно. Тут у нас подушок зі знижками немає. О, є ось такий це плед біленький, який класний, м'якенький. Що він сто тридцять на сто шістдесят, двісті шістдесят дев'ять гривень. Плед, отакий м'якусінький. Ну, він, мабуть, поліестер. Щось то зазвичай прям пишуть великими буквами, не бачу. Ну, я думаю, що це, звісно, поліестер, але дуже якийсь такий приємний поліестер. Також тут від чогось відірвали двісті шістдесят дев'ять. Це оці чи що? Ні, ці по двісті дев'ятнадцять. Ну і сюди кроликів таких посадили. сто шістдесят дев'ять гривень коштують, да? Да, сто шістдесят дев'ять, тридцять сім відсотків знижка. Гляньте, який кролик, отака, така крольчиха, чи як сказати, кролик вона. Так, я пройду тут далі, тому що там дуже багато людей. Людей і дітей, там дитячий відділ. В цей я поки не піду, чи навпаки піду.
Поняла, разных вот этих вот.
Так, поки візьму, гляньте, яка гарна в виді яйця дощечка, Sinsay Home напис, тут так тюльпанчиками, сто сорок дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижка. Клас. І щось вона тут одна така зі знижкою лежить. Так що бігом кому потрібно. А то я заберу, мені здається. Ну, це мені треба аж ввечері брати. А, ось іще, гляньте, які. О, кролик дев'яносто дев'ять гривень. Також гарно виглядає. Так, ось оці підставочки під яйця. Хтось мені казав, от чекала, чи буде на них знижка. Показую, які є. триста вісімдесят дев'ять, це нова колекція. Така глибока миска з курочкою я не показувала, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так, більше підставок тут під яйця не бачу. Отаку тарілку я не показувала, дуже гарна. З морквою, з кролями. Гляньте, яка форма в неї красива. двісті тридцять дев'ять гривень. Знову е, скатерті по двісті дев'ятнадцять гривень з таким ось малюночком, тридцять п'ять відсотків знижки. І отаку скатерть я ніде не бачила. Гарно зроблена. Гляньте, яка сорок на сто п'ятдесят. Ну, якась така цупкенька. Так, і ще такі підставки з курочкою на п'ять яєць, триста вісімдесят дев'ять гривень. Зараз глянемо, що тут іще з підставок. От тільки тарілки, оце нова колекція, отакої я не бачила ніде з цим крольом. сто двадцять дев'ять гривень, тридцять два відсотки знижки. На маленьку тарілочку в меншому діаметрі вони заклеїли, який діаметр. Це таке буває в Sinsay, не знаю, чому так роблять. двісті дев'ятнадцять гривень. Такі Скатерті двісті шістдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять, всі скатерті сто сорок на двісті двадцять, всі сто сорок на двісті двадцять і багато зі знижками. Ось тут кроль прям вибитий цей великодній, гляньте, як гарно, двісті дев'ятнадцять гривень, тридцять п'ять відсотків знижки. Далі ще такі скатерті. Все це поліестер. Тут пишуть склад двісті дев'ятнадцять гривень, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так, а це що у нас таке тут висить? Я навіть не розумію. Як цікаво, воно так складено. Це ще шопер якийсь, чи що? Тут хтось його просто, бачите, як... Ой, тут такий бардак уже завели. Оце рушнички, я розумію, дев'яносто дев'ять гривень, дві штучки, це я зрозуміла. Також, а це що таке з нитками? А, це, мабуть, фартух. Слухайте, оце фартух. Гляньте, з карманами, ось вони висять, ціна на них. Так, сто шістдесят дев'ять гривень фартух. Ну, я так вже його відкрила, і я вам також покажу. Не я його відкривала. Ось так він виглядає. Може якось повісити і продемонструвати вийде. Ні, не вийде. Ну, ладно, тоді ось так. Мені здається, непоганий фартух. З зав'язочками виглядає гарненько. Ну, так, ще можна його покласти. Ось. Ось такий фартух. І тут карман попереду. О, гарний. Кому потрібно, а річ то гарна. Так, ось така чашечка, сто сорок дев'ять гривень, Бані Хоней, це нова колекція. Далі сто сорок дев'ять гривень, меншого розміру, тридцять дев'ять гривень коштують. Це що таке, як прикраси? Маркінг. Що я не, не розумію. Вже взагалі англійську забула. Раніше на курси весь час ходила. Треба якось тренуватися, то виїжджала кудись за кордон зараз. <laughs> Вообще дев'яносто дев'ять. Ага, ось такі по сто двадцять дев'ять я показувала. Ой, ще такі, як підставочки, манежниці, дев'яносто дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Далі, оці склянки всі я вам показувала, чотири штуки за сто двадцять дев'ять гривень. І тут вони також є, вони, мабуть, є у всіх магазинах Sinsay. Їх дуже багато, є по сто дев'ятнадцять, є за два сто двадцять дев'ять, також багато чашок, мисок. Ну, тут все без знижок іде, тому не показую. Так, далі. Такі чашки я з котиком показувала, вони на знижці сімдесят дев'ять гривень. Так, тут заходити не буду, людей багато. Тут у нас як дитячий такий відділ, також великий. Не знаю, може дитячий зроблю якось і окремо. Такий, гляньте ще скільки тут іти і йти. То це буде вже випуск величезний. Я окремо зроблю тоді дитячий відділ, ось таку сумочку вам покажу. Беріть, поки є, сто дев'ятнадцять гривень замість двісті дев'ятнадцять, знижка аж сорок шість відсотків, як косметичка така, або, ну, мабуть, це як для зберігання вважається. Ще такі кошики є, також ніде не було, по сімдесят дев'ять гривень. Ну, як пройти мимо? <laughs> Класний який.
І знову кошики по двісті дев'ятнадцять. Тут багато е, різних, це рушники, мені здається. Чи це вже щось для дітей? Ух ти, сорок на сімдесят, да, це для дітей. сорок на сімдесят розміром, сто двадцять дев'ять, як плед такий. Глянь, така сумка сто дев'ятнадцять. Так, тоді дитячий відділ я зроблю окремо. Він тут дійсно дуже великий, аж три таких проліта. І такі от стільці є. Знайшла підставочку під яйця зі знижкою сто двадцять дев'ять гривень, аж сорок один відсоток знижки на чотири яйця вона йде. Коштувала двісті дев'ятнадцять гривень. Ось така підставочка. Не пам'ятаю, показувала я цю красу вам минулого разу чи ні. двісті дев'ятнадцять гривень, гляньте, як класно виглядає. Ну тут взагалі колекція просто дуже така симпотна, мила. Мені подобаються ці капусти. Гарно-гарно виглядають. Ще там тарілочка ось така я показала, а цю я показувала без знижки дев'яносто дев'ять гривень. І цю підставочку капустину двісті вісімдесят дев'ять гривень також показувала. А тут іще дві такі капустинки під яйця, до речі. І коштують вони коштують сто шістдесят дев'ять гривень. Знижка двісті дев'ятнадцять гривень. Ось така курочка, як, ну, як контейнер для зберігання. І зверху кришка, кришка і контейнер двісті дев'ятнадцять гривень. сто дев'ятнадцять коштує ось така чашка, як курочка гарно виглядає. Далі такі моркви без знижки по сто шістдесят дев'ять гривень. Далі ось такий, ну, коврик, підставка тридцять на сто п'ятдесят, дев'яносто дев'ять гривень знижка. О, знову підставки під яйця в іншому кольорі, в такому в м'ятному, сто сорок дев'ять гривень. Тут у нас, таких я ніде не бачила, гляньте, які класні коробочки для зберігання, сто дев'ятнадцять гривень, дві штучки. Знову такі курочки класні з кришкою триста тридцять дев'ять гривень. Я, я зараз подивлюсь підставки під яйця всі, скільки вони коштують, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ця підставочка під яйця. Далі ще ось така підставочка шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят чотири відсотки знижка, гляньте, п'ятдесят чотири. Тут на шість яєць і ще й з кришками. Хтось мені, а, тут на морозиво, так. От мені писала якось жіночка, коли вони з'явились, що все-таки це під морозиво, може дівчина, пані. Пані мені писала, що це під морозиво, так. Гарно, вони, вони в формі яєць і якраз якби на Великдень і під морозиво. Далі двісті шістдесят дев'ять знову скатертина отака в весняних кольорах на Великдень зі знижкою. Я не знаю, ще підставки під яйця, начебто я всі передивилась, триста вісімдесят дев'ять, але на знижках жодної не знайшла, чотириста п'ятдесят дев'ять.
Це просто такий кролик, як скляний, сто сорок дев'ять. Гляньте, який гарний. Це як тарілочка, сто сорок дев'ять гривень, коштує аж тридцять два відсотки знижки. Знову таки тарілочка, як в формі яйця, сто сорок дев'ять, є в білому кольорі, є в зеленому. Підставочки я показувала. Такий пак, дві тарілки, як капустинки. Гарно виглядають, за дві штучки ціна. Коштують вони сто вісімдесят дев'ять гривень. Знижок на підставки на яйця в цьому саме Sinsay я не знайшла, тому що тут більш новинки завезли. От крім оце під морозиво. А тут яка гарна позиція, гляньте. Кра-, класно, як виглядає. Це що, свічник тут? Ні, це хтось поставив сюди, це під масло. Я не знаю, навіщо хтось сюди притащив свічник. І немає ціни. Ну, вибачте. Ой, ще така тарілка дуже гарна. Гля, краса. дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою, з кроликом. Гарно виглядає. Тут іще сто сорок дев'ять такі яйця. О, отут зі знижкою. І дві підставочки під яйця йдуть. Два яйця і дві підставки за скільки? сто сорок дев'ять гривень. Це зі знижкою тридцять два відсотки. Ви можете свої, ну, яйця крашені туди поставити, не оці, наприклад, а можна і ці для прикраси поставити. Так, на цьому я свій випуск буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі.